Підтримують військових у найгарячіших точках. У Софійському храмі пройшов випуск військових капеланів, які пройшли спецнавчання. Сертифікати вручала заступниця міністра оборони Ганна Маляр. На церемонії побував Віталій Залевський.
Згинуть наші вороженьки.
тридцять військових капеланів отримують сертифікати від Міністерства оборони України. Півтора місяця вони вчилися рятувати поранених, а ще надавати психологічну підтримку захисникам і захисницям. Незабаром капелани поїдуть на фронт, щоби підтримувати національний дух військовослужбовців.
Військовий капелан – це є та людина, яка не бере до рук зброю. Згідно е- Женевської конвенції, ми являємося некомбатантами. Враховуючи те, що ми є беззбройні, е, насамперед ми покладаємося на Бога, ми покладаємося на молитву і ми покладаємося на те, звичайно, благословення, яке нам дала церква.
Жінці вони відкривають серце, відкривають душу, тому що жінка, вона може доторкнутися до тих таємних, таємних струн душі і розповісти такі дуже цікаві речі, глибинні речі, і ми можемо надавати дуже фахову допомогу.
Більшість із них підтримують військових ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Часто ризикують своїм життям на передовій.
Перебував у місцях, де загинули наші воїни. Був випадок під Широкіно, ще до початку широкомасштабного вторгнення, коли довелося залишки воїна, які не змогли завести додому, оспівати знову в тій воронці, де він загинув.
На церемонії випуску до капеланів звернулася заступниця міністра оборони Ганна Маляр.
Саме капелани – це люди, які покликані під час війни цю силу духу підтримувати. Ви зараз частина обороноздатності нашої держави. І ви зараз воїни, воїни, на яких в тому числі буде стояти наша перемога.
У храмі Святої Софії капелани помолилися за Україну і за те, щоб всі полонені, які нині в руках російських окупантів, повернулися додому. А також вшанували хвилиною мовчання пам'ять тих, хто віддав своє життя за незалежність.
Ви готові на ту службу, до якої закликали вас воїни наші. Справді ви їм потрібні. Ви це добре знаєте і бачили, діючи в військових підрозділах в кризових ситуаціях.
Ми не маємо права поставити себе в програшну ситуацію. Бо священним обов'язком для кожного з нас є боронити, любити свою батьківщину.
Віталій Залевський, Микола Довгий, П'ятий канал.
Ну що ж, друзі, новини завершуємо. Одразу після них бомба-ракета. Прекрасна Марта Шикула розкаже все про сучасну військову техніку. Ну і далі я продовжу інформаційний марафон.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль, холодне повітря – біль, солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Кіно, телебачення, спорт, музика, освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
На відео, яке ви щойно побачили, Еф ей вісімнадцять Hornet – найуніверсальніший у світі винищувач четвертого покоління. Вражає дуже. Насамперед, коли знаєш, що така бойова машина скоро може з'явитися в Україні й наваляти окупантам. Еф ей вісімнадцять – американський палубний винищувач-бомбардувальник, який можна використовувати на різних поверхнях. І це його особливість, бо він не є літаком виключно морського базування. У повітрі Hornet – чемпіон. Може смалити одразу дванадцятьма ракетами типу повітря-повітря ейм сто двадцять, топити кораблі рашистів стелс-ракетами ей джі ем сто п'ятдесят вісім та закидати противника високоточними бомбами. За один виліт може кинути до десяти бомб та й може бути повітряним танкером. А ще Хорнет схожий на еф шістнадцять, який нині Україна дуже чекає від партнерів. Основна і найважливіша їхня подібність у вмінні завдавати потужних ракетно-бомбових ударів по наземних об'єктах окупантів. Цікаво, що ще може Хорнет і як він допоможе українським повітряним силам?
Розкажу далі. А ви підпишіться на всі ресурси П'ятого каналу – YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok, щоб першими дізнатися, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу і що робить бавовна на Росії. Повна назва цієї потужної небесної машини Еф Ей вісімнадцять Hornet. Розшифровується дуже просто. F – винищувач, A – штурмовик і Hornet – шершень. Може добряче вжалити по противнику, як одноіменна комаха. Американський винищувач-бомбардувальник розроблений в сімдесятих роках і нині є основним бойовим літаком військово-морських сил Сполучених Штатів Америки. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого цей літак використовує група вищого пілотажу «Блакитні ангели». Також «Хорнет» перебуває на озброєнні країн Європи, Азії та Австралії. І не просто перебуває на озброєнні, а вже показав себе у військових операціях «Обдумана сила», «Лис в пустелі», «Каньйон Ельдорадо», в Іракській війні, в боях в Афганістані та бомбардуваннях Сербії, Лівії та Сирії. Завдання Еф Ей вісімнадцять – бомбити наземні цілі. Але шершень успішно може показати клас і в повітрі, тому нищити російське повітряне сміття ворога в українському небі шершню буде в кайф. Уявляєте, і на такі літаки дуже чекає українське небо. Десятки винищувачів Еф Ей вісімнадцять можуть передати Україні разом із літаками еф шістнадцять. Йдеться про списані австралійцями винищувачі. Ці бойові літаки їм уже не потрібні, бо Австралія, Канада, Швейцарія і Фінляндія планують перейти на сучасніший еф тридцять п'ять. Тому «Хорнети» можуть дістатися Україні. Австралія вже обговорює зі США та Україною передачу сорок одного винищувача. І поки ми не отримали обіцяні еф шістнадцять, то винищувачі еф ей вісімнадцять можуть стати хорошою альтернативою. Хоч машини не нові, але справні. Їх постійно модернізували, тому можуть допомогти українцям у боротьбі з окупантами. Нині таких літаків нам дуже бракує, бо винищувач еф ей вісімнадцять – це тотальний фул, який може виконувати всі поставлені перед ним бойові завдання, а це те, що треба. За класифікацією еф ей вісімнадцять одночасно є винищувачем та штурмовиком. Літак можна використовувати на різних поверхнях, бо він не є літаком виключно морського базування. Його основне завдання – знищувати наземні цілі. Літак може допомогти українським сухопутним підрозділам бомбити по місцях зосередження особового складу москолоти та по їхніх складах з боєприпасами, бо еф вісімнадцять – автор потужних ракетно-бомбових ударів. Конструкція літака пристосована до сильних навантажень під час старту з катапульти і пробачить різкі посадки на авіаносець чи аеродром.
Еф ей вісімнадцять Hornet – найкраща версія цього літака. Вона має дуже міцне шасі та два двигуни. Якщо один буде пошкоджений, аварійну посадку можна зробити на іншому. Винищувач-штурмовик модернізували. Він має збільшений розмах крил та фюзеляж. Усередині бойового шершня повністю електронне обладнання – від радара до систем радіоелектронної боротьби. Хорнети мають невеликі габарити, бездимні двигуни, слабкий рівень інфрачервоного випромінювання бортових засобів, що дуже ускладнює спроби ворога виявити літак. Уявляєте, такий потужний літак і такий малопомітний, хоч сам шершень помічає майже все, що потрібно. Радар штурмовика бачить цілі на відстані до ста п'ятдесяти кілометрів. Він може легко помітити винищувач за шістдесят-сімдесят кілометрів. Авіаексперти кажуть, Хорнет може і найкращий варіант винищувачів для України. Передусім для наших наземних аеродромів, бо авіаносців в Україні немає.
Літак надзвичайно маневрений, який може працювати в дуже великій кількості, ну, от різних умов, навіть дуже поганих умовах, має короткі параметри до зліту і посадки. При цьому мав на той момент ще вже провідну авіоніку.
Хоч еф ей вісімнадцять створювали, щоби злітати з авіаносців, його сухопутна версія дає змогу застосовувати різне озброєння. Літаки «Хорнет» озброєні двадцятиміліметровою шестиствольною поворотною гарматою із боєприпасом у п'ятсот сімдесят вісім патронів. Також винищувач має дев'ять точок підвіски вагою до семи тонн і може нести на собі чимало зброї. «Хорнет» справді може майже все. Бути літаком завоювання у повітрі, бо може нести відразу дванадцять ракет повітря-повітря, топити кораблі противника стелс-ракетами та робити бавовну окупанту бомбами. І тут увага! Шершень може запускати до десяти бомб за один виліт. Це ж скільки хороших руських може стати в один момент. еф ей вісімнадцять смалить некерованими ракетами «Хайдра сімдесят» та «Зуні», інтегрованими ейм сто двадцять ем ер ем, може завдавати удари крилатими «Джезм» та протикорабельними «Харпун». І це лише невелика частина того, чим може гатити цей крутий повітряний шершень. І, до речі, більшість цього озброєння є у Збройних силах України. Екіпаж винищувача-бомбардувальника – один пілот. Він повністю керує повітряним шершнем. Місце пілота оснащене суперфункціональними та сучасними дисплеями і надшоломною системою цілевказання. Керувати і стріляти можна одночасно, навіть не знімаючи руку з штурвала. Хорнет дуже простий в управлінні, тому наші українські пілоти мають швидко освоїти цього бойового шершня. Довжина літака сімнадцять метрів, максимальна злітна маса понад двадцять тисяч кілограмів. Винищувач летить на швидкості до двох тисяч кілометрів за годину.
Ціна «Хорнета» від п'ятдесяти трьох до шістдесяти п'яти мільйонів доларів. Літак може зберігатися і базуватися будь-де. Йому не потрібен особливий догляд, спеціальне покриття фюзеляжу, є стійким навіть до морського пару та пилу. Технічно еф ей вісімнадцять схожий на еф шістнадцять, який нині так чекають в Україні. Обидва літаки є комбінованими, вони луплять ракетно-бомбовими ударами по наземних об'єктах ворога, а також можуть воювати і в повітрі, і захищати наше небо від ворожих ракет. Експерти припускають, переваг у еф ей вісімнадцять Hornet для України більше, ніж у шістнадцятки. еф вісімнадцять міцніший та універсальніший. І на відміну від еф шістнадцять має два двигуни, а це дає змогу збільшувати навантаження та радіус застосування цієї авіації. Уявіть, ці два винищувачі у нашому небі. Це ж як кадри з фільму, але це реально. Бо еф шістнадцять та еф ей вісімнадцять можуть працювати у тандемі. Поки шершень нищитиме наземні цілі, еф шістнадцять прикриє від ворожої авіації. Та є одне але, точніше невеликий недолік з еф ей вісімнадцять в Україні. Хоч ці бойові машини популярні і є на озброєнні багатьох країн Європи, жодна з наших сусідок ними не користується. Тому в українських повітряних силах можуть бути проблеми з ремонтом та обслуговуванням літаків. Найближча країна, яка може допомогти у цьому, це Іспанія. Занадто далеко, але нині головне отримати винищувачі, а далі вирішимо.
Літак надзвичайно експлуатаційно придатний і придатний в тому числі для обслуговування. І завдяки цьому обслуговувати його і розгорнути його можливо, там, якщо не на території України, то в країнах наших партнерів, які от там та ж Польща, яка використовує літаки еф шістнадцять, можна буде надзвичайно швидко.
Посол України в Австралії Василь Мирошниченко вже повідомив, що Україна надіслала запит про стан сорока одного знятого з експлуатації літака еф вісімнадцять, щоб розглянути можливість про їх подальшу передачу. Сподіваємося, шершні справні і незабаром прилетять до України наближати нашу перемогу. Підпишіться на всі ресурси П'ятого каналу – YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok. Ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовну на Росії та підсмалює ворогів. Чим ми гатимо по окупантах і нищимо переможну техніку путінських посіпак.